Мої вітання. Все, прийшов подивитися на свою ділянку, чи сходить соя. Все гарно видно. Все потрошки починає появлятися. У нас такі приморозки були, тому переживав, щоб не померзла. Там дивився, недалеко від мене теж ділянка є з картоплею, геть померзла. Це днів 3 назад я ходив, а це проходив, бачу, вона сохне та, що померзла. В общем, пропало. Людина вклала труд. Але що ж зробити, така погода. Ай, да, клімат міняється, все. Так, ну да. Ще б дощику. Я тоді сіяв. Пасмурно було, звісно. Думав, що можливо дощик буде, тоді передавав дощик, але так цей дощик і не пішов. Трохи вітряно, можливо, буде погано чуть. Так, тут де гарно видно, вже повилазила. Треба буде трошки пізніше прийти ще подивитися. Ось теж. Все видно, все вона появляється, воно там. Треба ще трошки почекати. Тоді буде краще видно. Трохи, звісно, можливо, сонце забиває. Це соя сорт Еліт. У мене в тому році була інша соя. Рішив я її поміняти. Побачимо, що вона покаже. Та все гарненько видно. Починають листочки появлятися. Там видно, можливо, трохи тінь падає. Побачимо, хотілося б, звісно, ще прикормочку їй дати пізніше. Ну, будемо дивитися. Ще трохи почекаємо. Погляну, як вона зійде. А потім будемо вже думати, чим його краще. Звісно, азот, калій, щоб їй дати під листок, було б взагалі бомба. Ну, побачимо, будемо дивитися. У мене там є гумат, там дуже багато мікроелементів, цих макро. Побачимо, можливо, я розведу. Та й під листок, можливо, й дам. Побачимо, будемо дивитися. Поки нічого не скажу, поки будемо чекати. Ну, хто раніше посіяв, то видно, що вона, звісно, ще попав під дощик і видно, що воно вже гарно посходило. Але нічого. Маємо, що маємо. Надіємося, все буде добре. Дякую за увагу.